Бачимо обвал фрагменту парапету.
Коли перше влучання відбулося двадцять восьмого жовтня, це був просто шок. Я думаю, як і для всіх харків'ян, бо Держпром, да, це для нас такий знак, символ незламності нашої, міцності, стійкості. І тут його було поранено. Це форма і кром називається. Але це не тільки описи, де пошкоджень. До звіту прикладається багато фотографій з зовнішнім виглядом будівлі, вигляд внутрішньої будівлі, що відбулося після дії вибухової хвилі та розльоту уламків. Ми робимо поетажні плани, і на кожному позначається, де саме, в якому місці сталася та чи інша, ну, трагедія, да, пошкодження. Дуже сподіваюся, що когось все ж таки ЮНЕСКО направить до Харкова. І це дуже важливо для майбутнього, щоб вже відбудовувати, реставрувати.